Тобто можна сказати, що якщо би змінився раптом режим в Росії, прийшов уряд Ходорковського, скажімо, умовного там якогось, то це тоді варто якось думати, яким чином все-таки з цієї країни, як скажімо, там вона золотая кладовая, чи там у них склад всіх природних ресурсів, забезпечити постачання в Європу.
Так. Угу.
Тоді би був сенс в цьому, так? Я так розумію.
Ну, там будуть якісь зміни політичні конституції і так далі. Санкції будуть поетапно зніматись, там, ну, буде ситуація контролюватись, і зрозуміло, що будуть ринки відкриватися. Чому ні? Чому ні?
Зрозуміло. Дивіться, тепер в контексті електроенергії.
Ми ж не будемо стіну будувати.
Ну, у нас були такі ідеї, що рів з крокодилами треба копати якийсь.
А ну, в ідей було багато, да.
Дивіться, в контексті електроенергії цього і газового транзиту Фіцо заявляв, що вони, значить, Словаччина може обмежити постачання електроенергії в Україну, а вона досить значні такі постачала обсяги. Тут є, значить, дані по 2024 року, що імпорт електроенергії до 4,4 мільйона мегаватт годин, і Угорщина займала 39% структури імпорту за весь рік, а Словаччина 23%, Румунія 18%, Польща 14% і навіть Молдова 5%.